Вітаю вас на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео покажу, як зробити каблучку з бісеру з мухоморами. Можна сплести два варіанти – звичайний хрестик та більш заповнений бісером. Для цієї каблучки беру бісер зеленого, червоного та білого кольору, в мене восьмого розміру. Волосінь діаметром нуль двадцять два міліметри, беріть прозору. Для заповненої каблучки відрізаю приблизно сорок п'ять сантиметрів волосіні, в мене чорного кольору для камери. На один кінець набираю три зелені, одну червону. Іншим кінцем проходжу назустріч в червону бісеринку. Затягую на середині. На один кінець набираю дві червоні, на інший одну білу. Тим кінцем, де біла бісеринка, проходжу назустріч в крайню червону. На один кінець набираю дві зелені, на інший одну зелену. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу хрест-нахрест в крайню зелену бісеринку. Далі на один з кінців набираю одну зелену, одну червону, на інший кінець одну зелену. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в червону бісеринку. Тепер на ту сторону, де в попереднього мухомора шляпка, набираю дві червоні, на іншу волосінь одну білу. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню червону бісеринку. Далі повторюю дії до потрібної довжини. Можете відмотати відео на момент одна хвилина двадцять п'ять секунд. Для того, щоб з'єднати в кільце, після мухомора набираю по одній зеленій бісеринці на кожну волосінь. Кінці вставляю в саму першу початкову бісеринку, вставляю їх назустріч один одному. На цьому етапі кінці або закріплюємо та залишаємо таку каблучку, або ж вставляємо їх в зелені бісеринки. Тепер, наприклад, спочатку на нижній кінець набираю по одній зеленій бісеринці та проходжу по колу, заповнюючи проміжки.
Після того, як зробила знизу, так само заповнюю проміжки зверху, вплітаючи по одній зеленій бісеринці. Кінці вивожу в одне місце, щоб вони були поруч. Зав'язую три вузлики та відрізаю зайве. Каблучка з бісеру з мухоморами готова. З вас вподобайка. Зустрінемось в наступних відео.